Виконуємо завдання 6 до параграфа 18 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл. Для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Оголосимо змінну n, в якій будемо зберігати кількість променів сніжинки. Дану кількість ми будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. А для цього скористаємося функцією int. Запишемо текст підказки в одинарних або подвійних лапках. Нам потрібно буде виконувати ті самі команди. Через це скористаємося циклом з параметром for. Кількість ітерацій циклу буде рівна n, тобто кількість променів сніжинки. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. І він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного цикла. Ну а далі малюємо промінь. Промінь малює черепашка. Тобто рухаємо за допомогою команди forward черепашку вперед. І за нею буде залишатися слід. Промінь у нас буде довжиною 100 пікселів. Тепер потрібно повернути черепашку назад. Будемо рухати черепашку задом наперед, скористаємося командою backward. І повертаємо черепашку на деякий кут. Повертаємо праворуч за годинниковою стрілкою. Ну а на який кут повертаємо, залежить від того, скільки у нас буде променів. Все коло у нас буде 360 градусів. Отже, 360 ділимо на кількість променів. І на такий кут ми і повертаємо. Збережемо програму, файл save або save as, перший раз немає різниці.
Я збережу з таким іменем та виконуємо run, run модуль. Введемо кількість променів сніжинки. Наприклад, 7, натискаємо Enter для підтвердження. Так, сніжинка намальована. Спробуємо ще раз для іншої кількості променів. Нехай буде 6. Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!